Бохняка Мирона Степановича на рішення Галицького районного суду міста Львова від 16 листопада 2016 року по справі за позовом Журавського Анатолія Мартиновича до Фризюка Сергія Сергійовича про визнання договору найму житла недійсним. З'явились судове засідання. Апелянти Журавський, позивач Анатолій Мартинович є. Прошу, назвіться, правильно я вас назвав?
Да, що
Назвіть дату, рік народження, місце
13.12.45 року.
12.12.
13.12.
12.12.45.
45 року народження, інвалід другої групи.
Проживаєте? Проживаєте?
Стрийська 76Б, 16, місто Львів.
16, місто Львів, Стрийська.
Місто Львів, так, пенсіонер.
Ви пенсіонер, так, на пенсії? Прошу, сідайте. Представник.
Бахняк Мирон Степанович, 10.10.1950 року народження, правозахисник, місто Львів, Вернигори 32, квартира 1. Я працюю бо на пенсії. Дякую.
Прошу, сідайте. Аркуш справи 59 є довіреність на представництво інтересів позивача Журавського Бохняком чинна без обмежень в процесуальних правах. Відповідач.
Фризюк Сергій Сергійович, 4.07.1985 року народження, проживає місто Львів, Львова
Якого року ще раз?
4.07.1985 року народження в місті Львові.
70. Проживаєте де?
Місто Львів, Львова 7-12.
2712.
Є учасником бойових дій.
Працюєте?
Проходжу навчання, так, військове навчання, так, запасу.
Офіцер запасу?
М?
Офіцер запасу чи?
Ні, поки щоб отримати офіцера.
Ага. Зараз навчаєтесь. Прошу, сідайте. Представник.
Представник Фризюка Сергія Сергійовича, адвокат Анохін Юрій Ігорович, діє на підставі договору про надання правової допомоги 26 лютого 2016 року, копія якого знаходиться в матеріалах справи разом
Спитати, чи є він.
Є.
з копією свідоцтва про надання адвокатської діяльності.
Так, є в справі, тільки тут не вказано про те, що представництво інтересів в суді. Правильно? Просто так якось довільно. Ви підрозуміваєте і представництво інтересів в суді? Ви надали адвокату. Може, тоді уточніть, підпишіть обоє, щоб там окремо виділити, бо там загально перезнайомитися.
Заперечити на цей договір, тому що він мені тоді в Чорномську не допускав, пам'ятаєш?
Чи ви маєте ще якісь інші?
Бо не було в суді представництва саме в цьому суді. Ти заперечуєш на це доручення не завірено належним чином.
Щоб то було зрозуміло, що ви представляєте так само інтереси в суді. Там є просто представляти інтереси, а я не представляю в суді. Чи як ви тлумачите?
Ваша честь, ну, як в силу закону про адвокатуру та адвокатську діяльність передбачено мої повноваження здійснювати представництво процесуальні і представництво перед будь-якими фізичними, якщо немає обмежень, які надає мені довіритель, мій клієнт.
Ну, там,
Тобто обмежень немає, вони не викладені, відтак
може якось так, прошу.
Повинен додаткове застосування правосуддя.
усіма правами, передбаченими законом.
У засіданні
Так і передбачено.
Тобто ви тлумачите оцю довіреність, договір, який надає право і на представництво в суді, так?
він заперечував доручення, яке я надавала вартові закону, там не було представництва саме в тому суді, пам'ятаєш?
Тобто нам його оцінити і тоді.
Тобто без обмежень як адвокат.
Заперечення на дію головуючого прошу занести в журнал судового засідання. У нас тут Ну,
Після того, як ми завершимо, добре?
Я здійснював представництво в ході розгляду суду першої інстанції.
Ні, ну це інше питання. Добре, так, дослівно. Представляти інтереси та виступати представником, захисником клієнта зі всіма правами, наданими законом представнику, захиснику. А клієнт зобов'язується оплачувати послуги адвоката на умовах цього договору. Все.
Так.
Розмір, порядок гонорару, договір укладений безстроково.
Заперечую, щоб він не виніс незадоволу ухвали на то доручення, то йому заперечу за того.
Оця фраза, на вашу думку, свідчить про
Ваша честь, не тільки я один ходжу по рівно такого самого змісту, тому що у нас законом адвоката, особа, яка здійснює професійну незалежну діяльність, її повноваження повністю викладені, повноваження по представництву викладені в законі про адвокатуру і адвокатську діяльність в Конституції, а процесуальні повноваження передбачені відповідним процесуальним законодавством.
перше не сказав.
Там ще ордера немає, крім того.
Я перекреслив доручення.
Оскільки в договорі ми зазначаємо, що усіма правами, наданими представнику згідно закону, оскільки я здійснюю
Пам'ятаю, що слушно Чиновському доручення нове виробляти. Хай він нове доручення. Я не за доручення не говорю нічого, просто заперечую. Це не має дійсно
Ні, ну такого не
представництво
правосуддя.
вказано. Я ж зачитав вам дослівно.
Суд за таких обставин, за таких самих відносин був відмовив.
Ще раз зачитав.
законом, ваша честь, там ж передбачено законом.
Чиновському захист Гончарука.
А коли то було?
Тобто
Справа
Оце законом з маленької букви, це ви
винятків немає.
2960/11.
вважаєте.
Так, ваша честь, є положення, дивіться, є тлумачення Конституційного суду, що слід вважати, є у розширеному значенні законодавством України.
А яким ж? Ми зрозуміли. Позиція зрозуміла. Ваша позиція зрозуміла. Прошу, сідайте, зараз колеги вирішать.
Не дай їм дійти згоди.
Я все-таки хочу заперечити, тому що за подібних обставин нашого представника відхилили від участі.
Шановний представник, ми вам зараз надамо слово.
Я навіть дам вам номер справи.
Не бійся, тисни на нього, що нахер, бо вони зараз приймуть нього.
А не перенесуть. Нам толку, а нам що, потрібно так?
Вони перенесуть, тому що він не клопотати не буде, що згадають, що клопотати буде.
Значить, порадившись на місці, колегія суддів вважає такий договір про наявну правової допомоги таким, що не є належним документом на представництво інтересів в суді апеляційному, зокрема апеляційної інстанції.
Голосніше, будь ласка, погано чути.
Тому не допускаємо вас як представника на даному етапі. Маєте право, Сергій Сергійович, додатково класти документ чи договір про наявну правової допомоги, чи довіреність, ваше право. Зараз ви дієте самостійно без представника. Оголошується склад суду.
Это, шановний суд, подай.
Зараз. Ми дійдемо до стадії клопотання заяви. Оголошується склад суду. Справу розглядає колегія суддів Судової палати цивільних справ Апеляційного суду Львівської області в складі суддів Шандри, Шумської, Левика, секретар Симець. Чи є відводи до складу суду, чи довіряєте суду? Позивач,
Довіряюся.
довіряє представник.
У нас за довіру питання не стоїть, тому що зараз.
Питання відводу.
Так, я просто залишаю право відводу аж до виходу на нарадчу, тому що я вважаю це питання передчасним, а суд завжди може довести законність і своїх рішень, прийняттям рішення по закону.
На даний час не заявляю. Ми зрозуміли. Ми зрозуміли.
Дякую.
Сергій Сергійович, ваша позиція?
Я довіряю.
Довіряєте? Довіряєте. Починаємо з стадія клопотань. У нас апелянти. Журавський Анатолій Мартинович. Значить, подали ряд клопотань. Так, почнемо з так по хронології, як вони надходять. Ви подали, вказуєте доповнення до апеляційної скарги, правильно? Анатолій Мартинович.
Це не доповнення, клопотання, я можу виправити.
Це як пояснення, так ми розуміємо, що це є по суті ваші пояснення по суті спору, правильно?
Або блокнот.
То, будь ласка, виправіть, бо доповнення трошки інший
Або папочку.
Так, я
юридичний
Або папочку немає?
зрозумів.
Ні, ні.
зміст, представник знає, вам додатково може виправіть, напишіть там пояснення, щоб ми могли тлумачити це як пояснення, долучати чи не долучати, вирішувати далі.
Так. Пояснення.
Поки виправляєте, таке саме є в нас додатково, ви подали клопотання 2, так?
Твердіше щось. Нема.
Нічого немає.
Так, все аналогічно, будь ласка, секретар.
Це аналогічне пояснення, щоб ми...
Маєш якийсь кодекс, блокнот, зошит, маєш твердий.
А?
Заскоро подав, я не встиг.
Кодекс, блокнот. Сумку маєш?
Так саме позивач подавав, правильно?
Ти хочеш поставити?
Так.
І клопотання номер 3
На.
Питання.
позивача є про долучення до матеріалів справи документів. Заява.
Значить, поки знайомі там уточняють свої подані пояснення. Значить, ми розуміємо, це дві пари, так би мовити, два окремих пояснення, так, до апеляційної скарги, правильно?
Так.
Так. І клопотання про долучення документів і окремо клопотання. Значить, відразу, поки ми розпочнемо розгляд таких клопотань. Ми так зрозуміємо, ви з такими не знайомилися.
Я не знайомий з ніякими клопотаннями, але.
Не знайомі. Це раз. Друге, ви сьогодні з'явились в судове засідання, ви дізналися якось...
М?
Вам прийшла повістка, чи ви
Ні, просто тут минулого тижня було судове засідання і випадково дізнався.
випадково дізналися? Бо вам, а ви не отримуєте, ваша адреса 7/12, але написано за закінченням терміну зберігання.
Не отримав. Медова 7-12.
Вам не приходило з пошти ніяких повідомлень.
Не приходило, то, що і я.
Бо ми питаємо ні ваш, і представник таке саме, за терміном зберігання і апеляційні скарги тут. Ви з апеляційною скаргою знайомі, не знайомі?
Ні, ваша честь.
Не знайомі. От питання виникає яке, бо є ряд клопотань, їх треба вирішувати. Чи ви можете дати свою зараз, висловити свою позицію з приводу заявлених клопотань, які подав позивач? Чи вам потрібен додатково час, ну і представниками не допустили?
Шановний суд, я прошу дати ознайомитися з всіма клопотаннями, а також заявою в апеляційний суд, яку надав Журавський, а також надати змогу заключити договір з представником в суді. Так як попередній договір був відхилений судом і представника було відхилено.
Зрозуміло. Прошу, сідайте. Яка думка позивача і представника з того приводу?
Моя думка проводити засідання.
Представник Бог.
Я, ви розумієте, ну, принципово є те, що, як кажуть, є підстави. Але це зловживання правами. Я тут, безперечно, я на розсуд суду, тому що я розумію, що треба перенести процес, щоб не порушувати процесуальність. Але з того встановіть, чи вони проживають за тими адресами. А якщо вони проживають, то яким чином вони не взяли? Вони просто вчинили яке зловживання.
Зрозуміло. Чули.
Ваша честь.
Прошу, ще щось.
Ваша честь, якщо вони так заперечують на рахунок відкладення, то дайте перерву на годину часу, для того, щоб ми ознайомились, вклали договір і
Ні, ну ми почули вас, то вже додатково не потрібно. Значить, суд оголошує перерву в засіданні, надає вам можливість скористатися правовою допомогою, укладіть чи договір, чи доручення, ваша справа. Так, ну, щоб зі змісту було зрозуміло, що надаються саме в суді, тому що це можна тлумачити двояко. І тому колегія вважала, що такий договір
Ваша честь, якщо ви дозволите заперечити, хоч не допущене, але в договорі передбачено загальне, розширене. Це не вузьке, що я тільки десь, це є розширене.
Ні, ну дивіться, ні, чекайте. Ми питання вирішили, ми вже дебатів не проводимо, ми вислухали позиції.
ну, все.
Але Для того, щоб забезпечити ваше право на отримання правової допомоги, ви маєте право. На що ви маєте право? Нема даних, що ви отримали, по-перше, апеляційну скаргу. Ми вам вручаємо зараз дві копії, ви надасте представнику. Раз. І всі документи колегія, вони будуть в матеріалах справи, інші. Тут є ті, які є з копіями, пояснення, ми вам так само вручаємо для ознайомлення. Ми будемо вирішувати в наступному судовому засіданні дві пари пояснень, є два окремих.
Ну, обов'язково там.
І є ряд клопотань, тому прошу заздалегідь познайомтеся, щоб ви могли висловити свою позицію і з того приводу суд міг прийняти.
Але, шановний суд, хотів запитати, а на які адреси була відправлена, тому що представник,
На ваші Фризюк, Медова 712, Анохін, Джорджа Вашингтона 55А.
Правильна адреса не було.
За закінченням терміну зберігання. Ну, нам коментар.
ну ми не хотіли затягувати, ми
Ні, ну то ми зрозуміли.
Ми з'явились тут, ну, і зараз
з'явилися, навіть не отримавши.
Ми зрозуміли і колегія не вважає вашу поведінку недопустимою.
Я прошу внести все-таки в журнал судового засідання це, що відповідачі зловживають своїми правами. Порушена стаття 13 Цивільного кодексу, адже вони там живуть. Якщо, я кажуть, хай вони тепер звертаються до пошти. Але це.
Ми зрозуміли.
Заскануй, я ну, як хочеш, то не лімітується.
Вашу
Я сканую, то.
Вам Боженька пам'ятник поставить на захисті. Дай Бог здоров'я, хлопці. Ви розумієте свідомо, що ви робите. Розумієте свідомо, що робите, так? Чи ні, як людина свідома? Я ж кажу вам, дай Бог здоров'я. Так, дай Бог здоров'я. Мої діти завжди кажуть, що вам було добре. Бог все бачить, так. Бог все бачить. У нас на фоні справа обдурював людей, 7 років заснув, за Новий рік не прокинувся.
Значить, ми оголошуємо перерву до 23 лютого 10 години.
Ось так буває.
Будь ласка, ознайомтеся і теж прохання без зловживань в подальшому, щоб не було
Ваша честь, проколоти справи 23 лютого на 9:30.
На 10:00.
Ну, 10:30.
Пізніше.
10:30 можна?
10:30, так.
Я вибачаюсь, але я просто буду знаходитись на навчанні, я зможу тільки після обіду.
Напишу
А представник, якщо буде незалежний від вас?
3:30, скільки часу пройде.
Так?
Питань, так,
А, ну.
Ні, ну.
найкраще, що після обіду нормально.
Ну.
То що, після обіду?
А, можна повістку таку, я вибачаюсь, можна повістку, ну, щоб я мог
Якщо можливо після обіду.
Обов'язково.
предоставити там, що я буду відсутній в зв'язку.
Будете на друга година влаштовує вас?
Ну так, повістку дайте йому
Зранку, якщо хочете.
Ні, ми дамо вам повістку, то ж вас відпустять.
відпочивати. Так, його звільнять.
Ну, мені просто,
Ну.
В чому справа?
щоб я мав змогу.
Якщо буде повістка, ви зможете з'явитись на 10:30.
Да,
Так.
Ну
я зможу
Все,
тоді вас
з'явитися.
10:30.
10:30 влаштовує.
Підходить.
10:30. Значить, 23 лютого, 10 година 30 хвилин.
Та я як зараз.
Повістку, будь ласка, секретаря, зараз секретар випише.
Так, ви вийдете,
Засідання.
буде нормально.
Судове засідання закінчено. Будь ласка, розпишіться. Секретар
Так він казав, що у нього на 10 годину.
На
10:30.
Ну, 9:30, ну, але чи вона встигне до суду?
9:30 сказав.
Ну там якісь кілька хвилин ви з'явитесь, ми можемо там
Скажете, що у вас на 10:30.
Я зрозумів.
пару хвилин почекати.
9:30 – це ж буквально перша справа ваша.
Так, ви скажіть, що у вас є наступна, щоб не там не забути.
Да.
Просить ці пояснення.
На 10:30.
10:30. Година часу.
Чуєш, Сергій, в кінцевому результаті приходять той під ШП і посідали, я кажу, що я України дуже проголошував, ні, такої книги України. Сидячи, собі можеш собі що там було. А я один, секретар, я і той. Ту-ту-ту-ту-ту. А той, тихо будь, тихо будь, ту-ту-ту-ту, тихо будь. В кінцевому результаті вони втікли. Не втікли, ухвали немає. Я кажу, де ухвали? Вони втікли. Я біжу до Каблака, я кажу, мені ухвали не дали. Він каже,